Вітаю вас, любі діти! Подивіться, що це в мене в руках. Така яскрава, різнокольорова. Правильно, це іграшка пірамідка. Давайте подивимось, скільки в неї кілець? Правильно, багато. Діти, а спробуємо її намалювати разом зі мною. Ну що, починаємо. Для того, щоб намалювати ось таку гарну пірамідку, нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, серветка, стаканчик з водичкою та фарби різних кольорів. Подивіться, діти, спочатку ми з вами намалюємо ось тут внизу аркушу столик або поличку, на якій буде стояти наша пірамідка. Тому, перш за все, ми з вами візьмемо пензлика трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички, ось так, вмочимо його у водичку, зайву водичку можна прибрати об серветку. Візьмемо фарбу, наприклад, я візьму жовту, наберемо багато фарби і ось тут внизу поставимо ось так пензлик і проведемо лінію. Ось так. Тепер цю частинку нам треба зафарбувати. Я набираю ще фарби і таким ж чином, такими ж рухами зафарбовую. Ось такий столик у нас вийшов. Тепер я промию пензлика і трошки почекаю, поки те, що ми намалювали з вами, висохне, щоб можна було малювати нашу пірамідку. А поки висихає наш малюночок, ми з вами розглянемо, яка в нас пірамідка. Подивіться, її кільця однакові? Ні. Ось тут внизу у нас найбільше кільце, потім трошки менше, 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 і вгорі у нас є ось така верхівочка. Отже, починаємо малювати пірамідку. Починати ми будемо її з найбільшого кільця. Я візьму синю фарбу, пензликом наберу її багато І тепер вище столика ось так поставлю пензлика і проведу також лінію. Вона в мене буде ось така. Внизу я теж проведу лінію, таку ж саму. А тепер з'єднаю їх. Але не рівненько, а трошки закруглюючи. Ось так. Тепер набираємо ще більше фарби і зафарбовуємо. Перше кільце нашої пірамідки готове. Промиваємо добре пензлика і тепер набираємо іншої фарби, наприклад, зеленої. Діти, подивіться уважно. Я так само буду проводити лінію, ось так, трошки вище тієї, яку ми намалювали, але вона вже буде не така велика, не така довга. Подивіться. І також заокруглюючи, з'єдную з першою. Ось так. І зафарбовую. Промиваємо пензлика, беремо наступну фарбу, хай буде червона. Тепер лінія згори буде ще коротша, ще менша. Ось так. Знов промиваю пензлика і беру жовту фарбу. І це кільце буде дуже маленьке. Ставлю пензлика і ось таке маленьке малюю. І тепер ми з вами можемо вже малювати верхівочку нашої пірамідки. Я візьму знов зелений колір і подивіться, як буду малювати. Трошки відступаю вгору, ставлю пензлика і веду його донизу, до жовтого кілечка кільця. І з цього боку. Ось так. Далі проводжу лінію, з'єдную, зафарбовую.
Не забувайте промити пензлика і покласти його на серветку, щоб він не засох. І ось такі гарненькі пірамідки в нас з вами вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.